Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Наш двигун уже на стапелі прикручений, ми покрутили, колінчик крутиться нормально, ніде нічого не важко, все хорошо крутиться. Зараз буду ставити поршні. По інструкції поршні ставляться крапочками, ось є тут такі крапочки, до передньої частини двигуна, до ГРМ. Тобто, як ГРМ у нас тут, крапочки відповідно сюди ставляться. Зараз пакуємо їх і кожен по черзі будемо встановлювати.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere. Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
У нас вже прикручений новий натяжний ролик, надіта шестерня, надіті два паразитних ролика. У нас надіті шківи ГРМ. Я затягував їх, ми з Льохою затягували їх знову ж таки, так само, як і відкручували за допомогою ремня ГРМ. У нас надіті клапані кришки.
Що зараз робимо? Зараз потрібно дозібрати ролики, надіти ремень і прокрутити, чи все крутиться, все добре. Але є одна проблема. Я почав прикручувати ролики, нові ролики ось. І там момент тридцять чотири. І я почав затягувати з моментом тридцять чотири і відчув, що різьба вже, коротше, не держить. Коротше, не можна затягнути, коротше кажучи. А, у нас є гужон. Гужони набір такий ось. Це, мабуть, наше спасіння, тому що вже там у нас нарізана різьба на дванадцять і у цих двох отворах ось. Нарізана різьба на дванадцять. Зараз перевіряємося, чи підходить гужон. Вставляємо гужон і потім закручуємо, прикручуємо наші ролики в гужон. Для нас це виявилось, звичайно, проблемою. Вчора цілий день я, не цілий день, півдня про... цілий день, так сказав. Півдня практично провозився з цими різьбами. Е, нарізали на дванадцять, думали вкрутити більший болт. Е, а тут болт тільки на десять проходить. Ось отакий. Він проходить і все. Ми такі тут з Льохою думали, ну, зараз, коротше, ролика просверлимо, розсверлимо, точніше, отвір під е, дванадцятий болт. Ну, не, не тут то було, не все так просто. Пробували, пробували сверлити цього ролика вчора. Ну, коротше, тільки фасочку зняло тут і все. Жодне сверло його не взяло. Тут такий метал, що, коротше, не просверлили. Тому я сьогодні, сьогодні вирішив поїхати на авторинок купити гужони, ремонтний набір. Я думаю, це, це буде наш варіант, який витащить. Зараз перевіряємося. Якщо все нормально, всі гужони, там всі різьби наружна, внутрішня співпадають, то, то тоді, коротше, закру... затискаємо, надіваємо ремінь і перевіряємо ГРМ. Ось що, що знаходиться в наборі ремонтному. Мичик під наружну різьбу е, гужона, сверло. Це в нас е, внутрішній діаметр М десять, шаг один і п'ять. Наружна М дванадцять, шаг один і п'ять. Є такі штуки, ставить гужон і зламувати саму цю. На гужоні в кінці тут є такий пиптик. Його, коротше, на-, коротше, треба зломити просто. Ми виставили наш ГРМ, ремінь. Він натягнутий, чеку.
З натяжного ролика також витягнули. Вже все натягнуто. По міткам я прокрутив, ніде нічого не підклинює, все співпадає. Як виставляється? На кожному валу є мітки. Ось зверху одна, і збоку, ось знизу, ось, ось тут дві. І на кожухі є ось тут одна мітка, тобто оця одна напроти цієї одної. Тут так само є одна, і ось о, ця напроти. А по дві мітки на кожному шківі виставляються один напроти одного. Тобто е, тут повинні дві співпадати, отут по одній і тут по одній. Точно так само тут одна, дві, дві, одна. Зараз ці дві напроти, і тут ось є вирізи. Все співпадає. І на коліні, на маслонасосі є така зазубринка, ось, як, мабуть, не видно її буде. І на самій шестерні, і тут ось, і тут є міточка. Вона повинна бути напроти цього зрізу. Спочатку я пробував виставляти по, по цим по міткам на шківах і на коліні, і <laughs> ще й хотів виставити по, на самому ремені контітечівському, такий у нас контітечівський ремінь. На ньому також є мітки, вони типу, типу так, так само, але коли я почав виставляти і по шківам, і по коліну, і по ремню міткам, на ремню мітки не співпадають. Тому, почитавши, я е, знайшов таку інформацію, що е, краще не орієнтуватися по міткам на ремені на самому, а чисто виставляти вали і коліно, щоб співпадало, а ремінь натягувати, щоб все вже потім, коли ви витягуєте чеку, щоб е, після витягування чеки, щоб всі мітки стояли так, як потрібно. На шківах, на пластику і тут. Тоді це є правильне виставлення ГРМу. Я вже крутив його, він дуже справно крутиться. Ось вже закручені свічки, там вже є компресія. Все прокручується в нас, ГРМчик виставлений. Зараз переходжу до етапу поддон, маслоприйомник, пластина там в поддоні, на герметик сажу, саджу і теплообмінник закручую по моменту. Після цього сажу алюмінієву патрубок алюмінієвий на охолодження, також по моментам все затягую. Все, поїхали.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
У мене тут ось є помічниця. Гайки підносить, да? Грязно, ох і в пилюці собака. Біжи. Гуляй. Ну що, наш двигунчик в кінці кінців зібраний. Він уже стоїть, точніше не вже, а ще стоїть на стапелі. Ось він. Але зараз я покажу. Ось він у нас вже стоїть на стапелі. Також у нас тут стоїть наш автомобіль, підготовлений до встановлення цього двигунчику. А зараз розкажу спочатку по двигуну, потім розкажу по самому автомобілю. А, значить, по двигуну у нас стоїть вже ГРМ, у нас стоїть впуск, у нас все підключено, практично все. Тут ще залишилося поставити бачок, ось цей, ось такий бачок залишилось встановити сюди, я його пофарбував. Ось так він ставитись буде. В принципі, в цілому все підключено. Коли вже буде двигун стояти в автомобілі, поставимо ще інтеркулер і зробимо деякі шлангові підключення. А так все, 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 все вже є. Турбінка наша вже прикручена, всі мідні колечка замінені на нові, шланги замінені резинові деякі. По двигуну, в принципі, все вже зроблено. Коли вже він буде встановлений в автомобіль, тоді можна буде поставити навісне там, генератор, гідропідсилювач, компресор кондиціонеру і так далі. По самому автомобілю була вимита підкапотка. Тут у нас було дуже закакано від гура. Це все повимивалось. Ну, може, десь там невеличкі, невеличкі моменти залишилися, але в цілому все помито і підготовлено. Нам залишилось тільки вкинути двигун і потім вже танцювати біля нього, біля нього там, підключатися, стартер, там, шланги, вакуум тормозний і так. Поки я ще не встановив двигун, я вирішив е, зняти радіатор кондиціонера Той е, радіатор, що стоїть в салоні, я вже перевіряв його, возив на перевірку, там е, герметизували його, давали, наскільки пам'ятаю, шістнадцять атмосфер, він там все добре. Я ще вирішив перевірити на герметичність оцей і стикнувся з деякою проблемою. Я відкрутив один роз'єм, ось тут нормально відкрутився. А ось тут, скоріше за все, я так розумію, там резинка чи закисло, чи що, і воно обламалось ось тут. Тому, мабуть, прийдеться повести до кондиціонерщиків, щоб вони глянули, що це можна зробити. Або це висверлити, або і там, і там також ось тут ось обломаний такий штук, штук такий. Ось все. Ну, я думаю, це теж все можна вирішити. А і ще, ще залишилося е, основний радіатор розібрати, помити, почистити, подивитися, що в ньому робиться всередині. Якщо він буде дуже грязний всередині, або, або там все печально, то, скоріше за все, буде йому нова заміна. Тому залишайтеся з нами на каналі, е, якщо хочете побачити, як оцей двигунчик буде стояти на місці в цьому автомобілі і як це все потім заведеться і буде їздити далі. Також можете підписатись на наш канал, поставити лайк, якщо вам якесь відео сподобалось, пишіть коментарі. Якщо у вас є якісь зауваження, то можете писати сміливо коментарі, я завжди буду радий, відповім на них. Також не забувайте про наш телеграм та інстаграм, підписуйтесь там. Ну і чекаємо нових відосів, як це все буде заводитись і виїжджати з цього гаражика. Залишайтесь з нами, не перемикайтесь.